Всім, друзі, доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ранок, можна сказати, в селі місті. Ну, так як ми живемо в місті, але займаємося господарством, все-таки сільською роботою. Тобто вибрали такий шлях. Сьогодні у нас трошки побуянило. Вчора ввечері поїхав, полякав трохи жуків, планував, в принципі, сьогодні. Леся Петрівна мене збивала, каже, дощ піде. Ну, але поїхав вчора ввечері, полякав трохи їх, ну якось спокійніше на душі, що не з'їдять. Ну а десь під ранок, десь о 4 годині ранку, спустився добрий масований дощик. Таке лило, що хай Бог милує, вся наша типа хата. Хто пам'ятає, то був гараж, який ми переробили на, так сказати, на хату. І мокра воно повністю, такий забивний дощ ішов, ну тут начебто не забило, тільки в маленькій віранді там десь трішечки протекло. Такий масований йшов дощ, ну видно по калюжі. Калюжа стоїть, там де какашковоз стоїть, картопля вся лежить. Так що не просіть дощу, просіть врожаю. Допросилися. Ну, в принципі, то таке, то шутка, у природи немає поганої погоди. Все добре, сразу капуста тудунь, сразу вона вже стала веселіша. Перчик теж став веселіший. От. Ну, якщо не зіпсує настрій йому мій патрон, тому що патрона приходиться прив'язувати на ніч, а на день відпускаємо. Філіп ночі дежурить, о, він спокійний, тож він нічого не робить шкоди, ну а патрон у нас ганяє кротів і, виходить, починає рити усе підряд. Викопав огірки, ось о, викопав воно перця одного влупив, то Надежда Анатоліївна його наказала, сидів він вчора днем, а потім їй стало жалко, вона все-таки його відпустила. Так що все зеленіє, все красота, знову збирається на дощ. Ну а ми працюємо далі, працюємо по господарству, ну а також працюємо в підтримку наших захисників. Є багато питань, немає звернень від деяких хлопців. Я на це не дуже зараз звертаю увагу. І я думаю, неважливо, що буде написано в шапці в описі. Ну, звісно, воно, якби було відеозвернення від хлопців, то рідні, знайомі, там, друзі, можливо, побачили, трошки було б якось би, можливо, ефективніше. Ну, але така горта людей, яка зі мною в одній упряжці, це наша велика ютубовська родина, велика команда, дякую вам. Ну, а також і березанська команда. От. Хотів би подякувати одному із таких стабільних людей, це Юрій Косолапський. От, він кожний понеділок, як так сказати, як десятину, віддає 3000 гривень, перераховує мені на на потреби Збройних сил України. Так що я дякую. Я дякую всім, але ну просто так виділив. Тому що це є стабільність. Якось мені просто. Ну, отак. Так що, друзі, ну, от така у нас ситуація. Час летить. Ну, я не думаю, що картопля ця вже встане. Бадилля височеньке. Вітром таке тут вітер, буря була, але світло в нас ще поки є. Вчора на день виключали. На вихідних був, дякуючи Богу і дякуючи всім тим, від кого це залежить. В першу чергу дякуємо Збройним силам України і кожному небайдужому українцю, тому що війна не закінчилася, війна триває, на жаль, потреби ростуть. І в нас іншого виходу немає. Якщо ми не утримаємося, то вони прийдуть сюди. Ну і по голові гладити не будуть. Так що, друзі, отака ситуація. Ну, а також посправлявся по господарству, трошки покажу господарство для тих, хто цікавиться і любить на це все діло подивитися, але сильно не відволікайтеся від ситуації. Господарство було, є і буде. На даний момент на розширення не йду. Наоборот, як там сказати, оце коли я спілкуюся з людьми, які займаються продажею комбікормів, добавок, тобі ж продажа впала суттєво на протязі 3 років. Тобто люди перестали тримати господарство. Але я кажу, тримайте, тримайте невелику кількість, тримайте для своєї родини і тримайте в надлишку, щоб можна було щось реалізувати тим, хто десь працює в іншій сфері. <coughs> Часничок вже почав жовтіти. Да, вже ж у нас і червень місяць. О, так що цибулька зеленіє, красота. Так що підемо, зараз пройдемося по свинарничку. Та й будемо для тих, хто думає, що Шелудько живе з волонтерських, ну, поки є можливість жити не з волонтерських, дякую Лесі Петрівні. Більше віддає перевагу переробці і дякую їй, маю можливість взяти щось і хлопцям якогось гостинця від себе. Так що працюємо. Є що робити, планував под навіс робити, є і доски, є і труби, є все, але не на часі. Поки використовуємо той ресурс, який у нас є. І двір, як там казали, сраний хазяїн, ну, то таке. Так що зайшли в сарай, які в нас зміни. Поросятка від нашої кучеряшки і від нашої тумбочки відлучені в одну когорту. Отакі ось босяки. Вчора були відлучені, наче візуально було дуже сильно відрізнялися поросята від тумбочки, були трошки худіші, ну трошки є. От. На даний момент ще не покастровані, кабанців тут небагато, треба вибрати одного кабанця, мабуть, оцей буде в Яготин поїде. Ну, а там невеличка кількість, ми їх покаструємо з Миколайовичем. Заділаємо і все буде добре. Чому з Миколайовичем? Тому що є воно паховик, і паховика легше каструвати, робити операцію в такому віці, коли він трішки більше. Ну, а так в основному дівчата, як завжди. Так що ця партія порося теж буде. Оставиться тільки там п'яток.
От. З розрахунку 5 на місяць. Тут у нас відлучені наші дівчата, наша кучеряха, наша тумбочка в індивідуальних станках. Це наші кабанці. Тобто є що різати. Я думаю, поки те доріжемо, то це в нас попідростає. Тобто треба розчитувати так, як би вам хватило закрити потребу по клієнтській базі. Ну, а також, щоб воно не було лишнє на сьогоднішній день. Там і так у нас передержаних вже є рижих поросят. Ну, то таке. На сьогоднішній день не ставлю ставки там розбагатіти. Якщо до війни старався розширитися, щоб якось більше заробити якусь копійку, щоб щось змінити в дворі. Тут я попланую купити ще пару машин дрів. У нас є куплена в тому році ще, яку ми не порізали. Вон того кабанця оставлю, мабуть, або того, або цього рижого. Так що, друзі, працюємо. Працюйте, не опускайте руки. Ну, а клітки наші тепер пусті. Тобто ми забрали цей раз і поросят, забрали і свиноматок. Обично я оставляю на місці. О, це наші молокососи, мазухині. Мазуха взагалі, як мамка, теж шикардос. Вже риються, під'їдають, повторочку заліза треба робити, щось вже в днях як втратив реалії життя. От. Ну, а дівчата стоять тут, хлистуємо і чекаємо, і паруємо. Ну, а це група поросят, якої ми продали троє поросят. І тут у нас ось нутрячок є, ми його заріжемо. Не будемо робити операцію, є що тримати. Уберемо його, щоб не було запаху. Однояйчик у нас. Так що, отак. Також загородив, я вже тут, може, вже показував, для курей. Леся Петрівна вирішила залишити. Зробив дерев'яну калітку, сітки були, там трошки обшив металом, для того, щоб там у нас стіродур, для того, щоб не клепали дзьобами. От. І залишимо собі. Але Леся Петрівна каже, да ну їх нафіг тих курей, создала тільки собі геморой. Що ми зробили? Воно, чули, кокають. І світло зараз сильно не включають. От. Це дивився Сергія Стрілецького, є момент. Кусаються, вискубують пір'я. Ми їм поприпалювали носи паяльником обичним оцим. От, але все одно. Сьогодні ще ніяк не зроблю отвір на вулицю, да й дощ пішов. Я думаю, в дощ такий не дуже сильно хочеться їх випускати. Так що Леся Петрівна залишила собі. Ну, поки ще вона. Бачили? Зуби поприпаювані, не знаю, як воно правильно називається. Недавно Сергій Стрілецький робив цю процедуру. От. І ми також це зробили. А все це діло відбулося тоді, коли ми розгородили, додали приміщення, додали світла. І получився такий стрес. Так що, ой, не все добре, коли добре. Так що на цьому буду завершувати от свій відосик. Буду готуватися, тому що є в мене ще сьогодні зустріч.
З хлопцями треба зустрітися, також потребують підтримки. Так, кожен день звертаються, але ж не всім можеш допомогти. О, а тим, хто мені там писали в коментарях, що я Андрюшу трогаю, да я його не трогаю, я просто з точки зору братерської такої солідарності, якщо твій товариш потребує підтримки, то я думаю, що треба його підтримувати і переступити через усі негаразди. Так що робить він, допомагає, але ну, я теж можу збирати на одну машину півроку і все нормально. З його ресурсом можна робити в десятки разів більше, чим роблю я. Просто людина не хоче. От вам і приклад, тому що я в цій каші варюся і ще раз вам кажу. Петух він і в Африці петух. Все, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не забувайте в п'ятницю приєднуватися в прямий ефір. Будемо співати, щось розіграємо, не знаємо ще що. Так що все буде Україна. Працюємо в одному напрямку. А про свої блага якось треба трошки подумати після того, як виборемо нашу волю і свободу. Тому що зараз розвиватися, щось там будувати, треба тільки те, що необхідно на сьогоднішній день для нашої держави. Все буде потім. От. Тому що якщо ми не об'єднаємося і не всі зусилля не направимо на підтримку наших хлопців, то хтось каже держава. Так і ми є держава. Просто тих, кого ми вибрали керувати, це одне діло. О, да і чим керувати? Це те саме, що як там при смерті лежача людина, так само наша держава, вона як при смерті, тому що нас постійно б'ють, і убивають, знищують. Ну, от так само і держава. Вона на даний момент зараз хвора, тому що нас постійно лупашить, ще й корупція велика. Ну, а ми будемо підтримувати, тому що там такі само, як ми, хлопці і дівчата. А треба, якщо вже нас визнають придатними з нашими діагнозами, то підемо, будемо, як казали, копати окопи хоча б. От, хоч з нас копачі не дуже на сьогоднішній день. Ну, але то таке. Всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте наших захисників морально, фізично, матеріально і моліться за їх життя. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, тому що наше життя тільки завдяки їхнім життям. Всім пока.